У Сумах запрацював перший регіональний офіс «Зроблено в Україні». Проєкт спрямований на підтримку українських підприємців. Офіс, який може звернутися будь-яка людина, яка хоче відкрити свій бізнес, обладнаний у Сумській філії Сумського обласного центру зайнятості.
Також може звертатись діючий бізнес для того, щоб отримати консультацію взагалі про існуючі державні програми, які є в державі безпосередньо, можливо, на Сумщині. А також в даному офісі ми будемо консультувати і допомагати за потребою нашим грантоотримувачам стосовно заповнення заяв та бізнес-планів.
Валерія Антуф'єва планує відкрити маленьку кондитерську. Вона вже 6 років випікає з дому. Зараз у жінки велика кількість замовлень, тому прагне масштабувати виробництво.
Це має бути маленька кав'ярня з кондитерською і з можливістю розвитку. В майбутньому планую також проводити ще майстер-класи для кондитерів, також навчання, чого в Сумах ще немає в нашому місті. І завдяки нашій державі в мене є така можливість, бо треба дуже велику кількість коштів, і держава дарує таку можливість.
Ми в рамках нової політики розробляємо для того, щоб підтримати українського підприємця, малого, середнього, великого. Тобто у нас немає обмежень, всі, хто хоче започаткувати власну справу, розширити власний бізнес, зможуть звернутися і отримати кваліфіковану допомогу.
До регіонального офісу можуть звернутися підприємці для отримання консультацій про програми підтримки.
Взагалі це 5 кроків до відкриття власної справи. Документи подаються через Дію, ухвалюються Державним центром зайнятості, вони очікують на рішення, потім відкривають рахунок в Ощадному банку і користуються коштами для того, щоб розвивати власний бізнес.
Я вирішила, що я нічого не втрачаю, і чому б не спробувати дійсно, якщо ти нічого не вкладаєш для цього, просто презентуєш свою ідею, маєш скласти грамотний бізнес-план, і чому б не скористатися цією можливістю.
Підприємці, які працюють на Сумщині, вже мають успішний досвід відкриття власної справи. Олена Ковригіна приїхала із Бахмута і майже 2 роки тому відкрила фітнес-центр у Лебедині. Жінка отримала грант на розширення бізнесу та придбала тренажери.
В центрі міста знайшлось таке приміщення 300 квадратних метрів, яке 15 років було пусте. Зараз там робляться ремонтні роботи, і влітку ми плануємо переїхати і зробити спортивний фітнес-клуб для мешканців міста Лебедина.
Цього року в межах проєкту «Зроблено в Україні» Сумщина одержить понад 1 мільярд гривень.
На програму підтримки «Зроблено в Україні» в бюджеті 2024 року передбачено 45 мільярдів гривень. Це якраз весь набор інструментів, про які ми з вами проговорили. І на Сумщину безпосередньо щонайменше 1 мільярд, який гарантовано можуть отримати підприємці Сумщини, які скористаються нашими програмами підтримки.
Новини СТС.